Бабцю! Добрий день!
Добрий день.
Я до вас 10 хвилин вже стукаю. Нащо ви закрилися?
Я знаю.
Ну, 10 хвилин стукаю, не кричу, ви не чуєте мене, що я до вас?
Я не чула.
Ну, закривається, ледве відкрив. Тут вам один чоловік продукти приніс. Міша його звати, він продукти вам приніс.
Що?
Каже, один чоловік мені на роботу приніс продукти, щоб я вам передав. Міша його звати, якщо я не помиляюсь.
То люди передали, так?
Та, вам передали.
Добре.
Я ще там дещо докупив, але будете мати продукти. Що, як ви тут?
Та ось тебе криж боліти, не годна ходити ніяк.
То трохи лягайте.
Га?
То лягайте.
Та не годна лежати, бо через те, що їсти хотіла.
Ясно.
То нині якого числа?
6-го.
6-го?
6-го чи 7-го, зараз гляну. 7-го. 7 лютого.
7-го?
Так. Галя приходила чи не було ще Галі?
Прошу?
Галі ще не було?
Галі?
Так.
Ні, не було. Була Марійка Вольжина.
Та яка Марійка була? Галя розпалювала чи ні?
Ну.
Ну, то то Галя, яка Марійка?
То Галя?
Галя.
А. Галя є з там того боку десь.
Де з там того боку?
Там пішла, там, де Володька, той Данька син є на квартирі.
Чого?
А от чуєш?
Не чую.
Що, теж не чуєш?
Та ні, вглух, напевно. Та ніхто нічого не говорить, баб. Вона додому, напевно, пішла. Маєте тут продукти, трохи поїсте собі.
Добре, добре.
Ну.
То хто то передав?
Міша його звати, напевно, що якщо я не забув.
Міша?
Так.
А як сі пише?
Не знаю, я не пам'ятаю. Знаю, що ніби Міша його звати. Він приніс до мене на роботу, казав, щоб я вам заніс.
Добре, добре.
Ну.
То не Ольга?
Ні. Можете їсти, я все провірив, все добре. Не переживайте. Все тоді, я буду йшов, ви будьте чемні.
Добре, та я так чемна, І що, не сваруся з ніким?
Ну. Там не Закривайте так двері, не підпирайте нічим, бо до вас долізти не годен.
А я не підпирала, бо через то, що казала там Марійка, чи Галя казала, що завтра знов прийде.
Ну, то ви не підпирайте.
Добре.
Все тоді, будьте чемні.
<coughs> Ой.
Ой. Я буду йти. Будьте чемні.
Добре, добре.
Все, поїсте собі. До побачення.
Дякую, дякую.
Прошу.